Ну що ж, друзі, от уже й пройшло декілька днів одної з найрезонансніших заяв е, наших СМІ, а саме заяви Давида Арахамії про те, що він особисто займеться жорстко екстрадицією всіх тих чоловіків, які покинули країну у призовному віці. Так от, давайте я не буду зараз це коментувати, а трішки наведу вам досить цікавих фактів і зробимо вже разом якісь висновки. Отож, поїхали. Радянський Союз розпався. дев'яносто перший рік, двадцять четверте серпня, Україна проголошує свою незалежність і зі старту отримує один з найсильніших ядерних потенціалів. В певних оцінках це третє місце в світі, по інших оцінках п'яте місце в світі. Тим не менше, статус одної з найпотужнішої ядерних країн світу Україна мала. Крім ядерного потенціалу, Україна також отримала статус одної з найозброєніших країн Європи. Авіація, різного роду винищувачі, бойові гвинтокрили, також танки, флот, бойові машини піхоти – все оцінювались сотнями, а то й тисячами штук. Тобто можливості країни просто колосальні. Все це дає можливість побудувати країну, яка буде мати вплив на міжнародній арені. Але настає початок дев'яносто другого року, лютий місяць, з України уганяють шість винищувачів Су двадцять сім. тринадцять офіцерів піднімають ці винищувачі в повітря і уганяють їх на територію Російської Федерації. Наше П В О по всіх канонах мало збити ці літаки, також всіх тих, хто знаходився в цих літаках, через державну зраду. Проте цього ніхто не зробив. Настає дев'яносто четвертий рік. Україну уговорюють відмовитись від свого ядерного потенціалу і підсовують їй Будапештський меморандум. В Україні не знаходиться ні один толковий юрист, який би зміг взяти в руки той меморандум, перечитати його і сказати: пане президенте, одумайтесь, цей меморандум повніша шляпа. Нема ні одного пункту, який би забезпечував Україні якісь реальні безпекові гарантії. Також ні одного пункту про покарання тих країн, які порушать його і що за цим всім буде слідувати. Але все спускається на тормоза, керівництво держави підписує цей меморандум. Це стало початком кінця. Фактично ми самі собі підписали смертний вирок, також втратили весь потенційний вплив, який би могли мати на міжнародній арені. Настає тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. За загадкових обставин помирає один з найяріших патріотів України на той момент В'ячеслав Чорновіл. Роком пізніше також резонансне вбивство Гонгадзе. Що в першому, що в другому випадку справи й не були до кінця відкриті і покарання ніхто не поніс. Очевидно, вже відтоді був якийсь план для держави, про який ніхто не знав. Початок двохтисячних років Україна знищує свою авіацію, віддає вісім одних з найпотужніших у світі ракетоносців Ту сто шістдесят «Білий лебідь» Російській Федерації. Ви розуміли, Ту сто шістдесят «Білий лебідь» на той момент по оцінках НАТО був найпотужнішим ракетоносцем у світі. Цього літака боялися всі країни НАТО. В Україні навіть після передачі восьми літаків Російській Федерації ще залишалось дев'ять таких літаків.
На деяких із них було тільки декілька годин нальоту. Абсолютно нові літаки, які просто розпиляли на метал. Щоб ви розуміли, який потенціал був у цього літака, можете подивитися, скільки боєголовок він міг нести в себе на борту. Або ж замість них дванадцять ядерних боєголовок. Це справжня машина смерті в небесах. І саме ці літаки в дві тисячі двадцять другому році Російська Федерація використала проти нас. Йдемо далі. дві тисячі четвертий рік, помаранчева революція. До влади приходить Ющенко, який задає Україні проєвропейський курс. Україна на той момент мала ще дуже хороший потенціал для відновлення всього. І якщо вчасно було одумати, зараз би ми були одною з найсильніших країн Європи. Але настає дві тисячі восьмий рік, саміт НАТО. Це дуже важливий етап для нашої країни був. Ми тоді могли отримати статус П Д Ч разом з Грузією. Проте шанс був упущений. У серпні того ж року Російська Федерація напала на Грузію. Якби в той момент не вмішався президент С Ш А Буш, скоріш за все, цієї б країни вже не було. І вже тоді для України це мало стати потужним дзвіночком, що потрібно озброюватись, потрібно зробити все для того, аби захиститись від нашого сусіда. І зробити все для того, аби максимально укріпити нашу армію. Проте з кожним роком ситуація тільки погіршувалась. І кульмінацією цього всього стали події дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді наша країна віддала півострів практично без бою. І не тому, що не було людей, які би змогли воювати, не було чим воювати. З кожним роком ситуація ставала все гірше і гірше. Економіка пробивала чергове дно, курс долара зростав просто в геометричній прогресії. І от лютий дві тисячі двадцять другого року. Через чотири дні настає одна з найбільших перших втрат України, а саме літак Ан двісті двадцять п'ять «Мрія», який був знищений в аеропорті Гостомеля. Питання, чому найбільший літак у світі не був піднятий у повітря і перегнаний в якусь країну Європи для збереження? Як на мене, втрата «Мрії» в перші ж дні не піддається ніякому поясненню. Чому? Офіційна версія голосить так, що у «Мрії» був знятий один двигун для технічного обслуговування, і якоби вона не могла взлетіти на п'ятьох двигунах. Хоча це повний абсурд, адже «Мрія» спокійно може взлетіти на чотирьох двигунах і підтримувати політ на трьох. Проте вона просто чекала чотири доби своєї смерті в ангарі. Ну що ж, ліміти по часу мені не дають продовжувати далі. Проте, давайте проаналізуємо всю цю інформацію, зараз названо, і скажіть, хто поніс покарання за всі ці дії і за все те, що Україну призвело до такого результату. Українські служби за всі ці тридцять років не знайшли ні одних цих всіх зрадників. І зараз, на даний момент, найбільші зрадники країни – це люди, прості люди, які просто порятували своє життя тим чи іншим шляхом. І зрадниками або ж ухилянтами їх найбільше називає людина, батько якої в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році втік разом зі своєю родиною від війни в Абхазії. Так от, син того втікача сім років назад отримав тільки громадянство України. І сьогодні він хоче вирішити Кому з справжніх українців, які народилися на цій землі в період дев'яностих, початок двохтисячних років, саме він зараз хоче вирішити, хто з цих людей повинен померти, а хто ні. Хто має бути екстрадований, а хто ні. Через те, що ці люди, типу, втекли зі своєї країни під час війни. Хоча його батько зробив те саме. Ну і вишенкою на торті являється один із цих буклетів, який сьогодні мені попався на очі. Все, друзі, мені нема більше що додати. Ми просто всі дружно взірвали джекпот. От і все.